Всім привіт! Сьогодні у мене, напевне, такий пляцок, який готували всі господині. Листкове тісто з яблуками та вишнями. Класика, яка не забувається. Приготуємо тісто для паляниць. Готується просто на раз-два. Борошно та масло або маргарин перетираємо в крихту, додаємо сметану і все, замішуємо тісто, довго не місимо, лише щоб можна було все зібрати в кулю, і цього достатньо. Все, тісто замісила. Тепер тісто потрібно залишити в холодильнику хоча б на годину. Я його залишаю на цілий день, тому що йду на роботу, а ввечері прийду і буду пекти. Білки із щіпкою солі я збила в піну, тепер додаю цукор і вже збиваю до пишності. На один білок даю ложку цукру. Від загальної маси білків невелику частину відкидаю окремо, додаю крохмаль. Тобто це білки будуть мені до вишневого коржа. До більшої частини білків, яка залишилась, додаю кисіль зелений. Тісто розкачуємо, викладаємо у форму, змащуємо білками. Випікаємо при температурі 190 градусів до гарного зарум'янення. Корж з вишнями у мене вже спікся, тепер роблю два коржі з яблуками. Ось такі файні паляниці вдалися. Печемо два яблучних і один вишневий. Це я так пекла, ви можете і всі вишневі, або яблучні. Зваримо крем для нашого пляцка. До речі, тут можна використовувати масло та неварене згущене молоко, але я зроблю заварний крем. Більшу частину молока та цукор доводжу до кипіння, а до меншої частини молока додаю пудинг, розмішую до розчинення. І зараз до гарячого молока вливаємо крохмаль та постійно помішуючи варимо до загустіння. Накриваємо плівкою в контакт та залишаємо до повного охолодження. Для крему потрібно збити м'яке масло і додати охолоджену заварну масу. Крем готовий.
Притискаємо на декілька годин і тоді вже можна прикрашати.